ТОП-5 прикрас, які обирають наші клієнтки. Каблучка номер 1 називається Capsule. От це просто неймовірна краса. Її плюс в тому, що вона настільки самодостатня, що можна не думати більше ні про що, ні про кольє, ні про сережки. Абсолютно розумію і підтримую наших клієнтів, які обирають цю каблучку. Наступна каблучка – це каблучка Legacy. Дуже маленька, але при цьому дуже помітна. Класно дуже поєднується, коли ви берете їх декілька в різних кольорах золота. Прикраса номер 3 – це наше кольє, яке називається «Баланс». Це кольє-краватка, дуже помітне, дуже при цьому мінімалістичне теж. Наступна каблучка – це каблучка, яка називається «Лава». Вона каже сама за себе все. Дуже гарно сідає на пальчик, теж не потребує ніяких додаткових аксесуарів, бо являється дуже акцентною. І остання прикраса – це сережки Мілі С. Дуже-дуже стильні, класно виглядають на вушці, чудово пасують і на кожен день, і класно виглядають в якихось святкових образах. От, тому їх обирають за універсальність, за таку стриману красу. Всі наші прикраси ви можете обрати на нашому сайті doloni.me. От, а якщо ви вже являєтеся нашою клієнткою, нам буде дуже цікаво дізнатися, яка прикраса улюблена саме у вас.